Принцип чердака. Вот как наши предки сушили травы, мы только так и делаем. Украинские травы нужны украинцам.
Москва і Київ мені до сраки, моя столиця Кобеляки. Скажіть, будь ласка, а що це у вас за збор? Ви працюєте, продаєте тут е- на базарі, підприємець, так, і трошки волонтерить.
Ну, так, з чотирнадцятого року. От. Були у госпіталі Часів Яр, одвозили їм солодощі, одвозили ці яблука, груші, те, що люди дають.
Мене звуть Євген.
А мене Тетяна.
Так, в мене позивний Ярило. Я в такий проект «Назустріч сонцю». Ми мандруємо Україну і людей зустрічаємо, які ну, щось таке позитивне роблять. А от я зрозумів, що свого героя зустрів в Кобеляках саме тут, на ринку.
Поїздка була у Мар'їнку. Побачила, як там тяжко хлопцям, то сказала, поки буде в мене здоров'я, сила, будемо хлопцям допомагати.
Йду до героя нашої програми, він збирає і фасує е, чаї натуральні. Може, ви чули про такого? Василь Іванович, по-моєму.
Ну да, Біляєви, це він з
Василь Іванович Біляєв. Так, да.
Біляєв, да?
дружиною, да, ми дуже знайомі з ними.
Вони нам дуже допомагали. Дуже. З першого дня дуже багато чаїв давали.
І чаїв вони дуже багато.
Вони нам допомагали коштами. Вони нам готували товченики з м'ясом, вареники.
З,
А от е, про їх справу, про чаї.
По-перше, що вони ж там без разної тієї гадості, да, домішок, вони, наприклад, трав'яні, вони трави збирають.
домішок трав'яні все. Вони все сушать, вони труженики. Хоча, як звати Аня Петровна, вона як каже, люди стають не багатими тоді, коли щось з неба падає, а люд, коли людина багато трудиться.
Аня Петровна.
О, оцей запах дуже мені до смаку.
Мы еще в детстве пацанами ходили в горы, собирали, тра-, собирали травы, заваривали дома травяные чаи. И с этого, наверное, все и началось. Несколько лет назад мы сделали из своего хобби небольшой бизнес. У нас идет расфасовка для одного заварного чайника.
То есть мы не делаем в бумажных пакетиках, непонятно, что там насыпано. Мы делаем это в пищевом полиэтилене, что человек, прежде чем использовать чай, он видит, что он будет пить. Там все вот эти травы, которые перечислены на упаковке, они находятся там. Это можно сделать только ручной расфасовкой, поэтому технология производства у нас довольно сложная.
Подводити якусь електричну мережу, щоб нагрівати.
Оно сушится за счет солнца. Так как
Тобто ці металічні листи нагріваються, створюється температура, і це не, жодних інших е, потужностей не треба.
принцип, принцип чердака. Вот как наши предки сушили травы, мы только так и делаем. Если делать интенсивную сушку, высокая температура и вентиляция принудительная, то тогда эфирные масла улетучиваются из сырья, и чтобы компенсировать, производителям приходится добавляться туда ароматизаторы.
А що це?
Это зверобой.
Звіробой. Обалдеть. А які в неї властивості? Для чого?
Считается, вот, что от девяноста девяти болезней. Она очень полезна для человека, но почему название зверобой? Потому что вот корова, переев этой травы, травы отравится. Для коровы.
А людина, якщо переп'є більш, ніж треба? Скільки от...
Нет, ну знаете, чем лекарство отличается от яда? Дозировкой.
Тобто, якщо е, заварити більш потужні чаї, то можна і...
Но если заварить два ведра и выпить, то, конечно, будет не совсем комфортно.
А я хвилинку подишу просто.
Ароматерапия.
Слухайте, є соляніці, знаєте, кімнати, є, а тут аромакімната. Ви виробляєте тонну?
Ну, тонну, полторы, две.
Полтори-дві тонни. Цей мішок, ну, важить, я не знаю, ну, до п'яти кілограмів, да? Приблизно. То який об'єм трав треба заготувати, щоб зробити тонну чаїв? Це просто неймовірно. Я знайшов їжаків.
Это эхинацея, она уже подготовлена для фасовки, видите, немножко не порезаны пополам, где крупные.
Угу.
Нас интересует только украинский рынок, потому что э, украинские травы нужны украинцам. Так же точно, как не сторонник покупать какие-то африканские травы или какие-то там китайские травы и использовать их на Украине, надо пользоваться своим сырьем.